Храм Санта Марія де Граціос, епоха Відродження. Buongiorno, signore, signorina. То є Мілан. Цей храм розписував Мікеланджело. Головна його фреска "Таємна вечеря" тут була колись, зараз її перенесли в таке місце, типу музею зробили. Туди вхід платний, не зайдеш туди, просто так записуватися треба. А цей храм вхід вільний. Грація, сеньори. Дякую за увагу.